Так. Яке гарне желе. Ми повинні спробувати його скоро. О, таке смачне.
О, яке смачне желе! Я його обожнюю.
Ого, що це таке?
Це виглядає як величезний торт, тому нам потрібно терміново його прикрасити нашим желе. О, так, воно стало в нагоді.
О, це буде щось! Яка краса! Ого! Ще прикраси для торта. Подивимось, що тут. Рожеві ведмедики? Круто!
Це ж неймовірно, справжні рок-зірки. О, ма, ні, що я наробив? Здається, я все зламав. Зачекай, я це виправлю.
Зак, ти як дитина. Отже, тут є маленькі баночки нутелли. Пахне так смачно. Я просто спробую трохи. О, так, це так смачно. Але шкода, що так мало. О, не хвилюйся, ще залишилася нутелла. Її вистачить, щоб прикрасити мій торт.
Це виглядає чудово. Що у тебе, Зак? О!
Так, я теж можу це зробити. Ти бачив, що ще я маю? Це шоколадні палички. Бачиш? Звісно, вони чорні. Смачно. Вони пахнуть чудово і на смак ще краще.
Це буде моєю прикрасою з боків. Виглядає добре. У мене є ідея.
Давайте перевіримо мою точність.
О, справді? Ну, зачекай.
Ага, ти промахнувся. Дивись, як я це роблю. Зупинись. Ех, я не відповідатиму за себе.
Зачекай.
Ти не можеш мене перемогти, тож здавайся. Зачекай, що. Усі палички зникли. О, ні, ти все одно не можеш мене перемогти. Що, Тіра, подивись. Ми прикрасили торт.
Ха, так, це виглядає весело. І в мене ще є ведмедики на паличках. Вони смачні, вони будуть чудовим доповненням до торта. Я поставлю їх поруч один з одним ось так. Це виглядає красиво. Що у тебе, Зак?
О, неймовірно. Вони такі смачні. Отже, я думаю. Я відволікся. Я поклав їх поруч з тортом також. О, так, це виглядає чудово.
Ми виконали чудову роботу.
Ого, круто. О, тут ще більше ласощів. Подивимось, що тут у нас. Виглядає все смачно.
Ой, стільки смаколиків! Я навіть не знаю, з чого почати. О, хуба-буба! О, такий ароматний! Я обожнюю цей запах. І є спеціальна кришка для зручності. Ось так.
Смачно! Ось це весело. І це буде гарною прикрасою для торта. Ось так. Обережно приклейте смужки тут.
Чудово! Зак, твоя черга.
Ха, легко. Я покажу тобі свої прикраси. Що це? Стрічка. Га, а я зроблю її красивою. Смачно. Я вже робив це раніше. Дай мені зробити так само. Чудово. Ха, це легко. То що це за цікава упаковка? Заглянути всередину? Ого, це мармеладки у формі кажанів. Вони смачні. А що, якщо я запущу ці мармеладки з рогатки? Ха-ха, ця мені підійде. Обережно.
О, ого, я зрозумів. Це просто як пиряй. Ха. Круто. Бачиш це, Тіра? Класно, правда?
Ну, дай подивлюся, що в мене є. У мене теж є мармелад. Я не можу втриматися, щоб не спробувати його. Смачно. Тепер мені потрібні мармелади в тюбику, як цей. Давайте подивимось, хто зробив краще. Ось і все. Це також весело. А що, якщо я використаю всі мармелади? Цього має бути достатньо. Дівчата можуть усе. Чудово! Подивіться на ці милі сердечка. Отже, у мене ще є упаковка макарунів, і вони будуть використані з користю. Навіть місця не залишилося, щоб продовжити декорування. Але не хвилюйтеся. Я знаю, що можу зробити. Я просто з'їм це.
Такий кремовий. А ти за?
Ну, не хвилюйся за мене. У мене є щось інше. Це Оріо. Це також смачно і ідеально для декору. Ось так. Це буде чудово. Ура! Я зробив це. Гаразд, але мені також потрібно додати цей чудовий шоколадний сироп. Смачно. Так, добре. Ха, ідея з сиропом непогана. Я також налю його прямо тут. Це буде дуже красиво і смачно.
А Орео слугують як паркан. Тепер більше посипки. І чудово.
Я зроблю те ж саме, але з моїм полуничним сиропом. Отак. Виглядає як басейн. Тепер більше рожевих посипок. Чудово. Отак.
О, я знав це.
Я знала, що буде більше ласощів. Подивимось. У нас є льодяник і Харібо Беріс. Непогано, непогано. Я люблю ягоди. Ціни дуже добрі, але ті мені подобаються більше. Гей, Тіра. Ти хочеш ці ягоди?
Так, дякую.
Давай, обміняйся. Дай мені свої.
Добре.
Ха. Ура! О, мені ці набагато більше подобаються. Дай-но я покладу їх прямо на свій торт у формі черепа. Класно.
Привіт. Добре. Ну, я теж покладу ці ягоди на свій торт, але в іншій формі. У формі кота. Чудово. Тепер подивіться на ці кристалічні льодяники. Вони такі солодкі та смачні. Я знаю, що з ними зробити. Покласти.
Гей, ти хочеш, щоб я їх роздробив для тебе?
Що?
Дивись. Ха. Тепер вони виглядають як кристали. Хіба це не круто? Бачиш? Дивись, ці крихти тобі допоможуть.
Що ти наробив? О, ти правий! Я можу просто надути їх на цей торт.
Так, я зроблю те саме. Гаразд, ідуй. О, так.
Дай 5! Ми чудово попрацювали. Цей торт виглядає так красиво.
А, так. Make me. Серце а попіл сидять. Чіпсо.
Так, ти правий. Дай-но спробую шматочок з верхнього ярусу. О, так. Коли береш цю банку нутелли, вона просто виливається на верхівку торта. І це так солодко. Це зробило його набагато кращим. О, я в захваті. Не можу зупинитися. Зак, а ти що скажеш?
Тепер я розчавлю цей торт теж. О, так. Подивись на цю нутеллу. О, вона так красиво тече. І торт такий смачний з нею. О, я не можу зупинитися. Це було чудово.
Дай спробую ще один ярус. Ой, подивись на цього милого ведмедика. Він такий солодкий. А тепер сам торт з прикрасами з боків. Ой, і я навіть можу надути бульбашку. Це так круто. Так, не можу зупинитися. Це так смачно. Чудово.
О, а подивись на мій шматочок. З льодяником у формі зірки. О, так. Так смачно. І я можу надути бульбашку теж.
Дай спробую. Ого! Це було круто! М? А на завершення смачна льодяникова зірка. О, так.
А тепер останній ярус. О, подивись на це! Чудовий басейн з полуницею, що тече. О, і тут є макаруни. Такий солодкий, такий смачний. А ти, Зак?
О, так, я чекав на цей шар. У ньому є чудовий шоколадний басейн, і я можу занурити в нього Оріо. Чудово! Солодка бомба. О, це так смачно.
Ми виконали чудову роботу.
Так, правильно. Тепер давайте розірвемо цей торт.
О, так. Так смачно. Я такий ситий.
Так, я теж. Я не можу дихати. Ой-ой.
Ого, який величезний і красивий торт! Я хочу спробувати його скоро. Отже, у мене є купа солодощів, якими я можу прикрасити торт. Вау! Я ніколи не бачив стільки рожевих ласощів. О, а як щодо Рікі? Ого!
І в мене багато синіх солодощів. Я така щаслива. Тут навіть мої улюблені печива. Я це обожнюю. Ханно, а ти що скажеш? Ти така смішна.
Чи виглядаю я як тигр? Це мої ікла. О, це виглядає так красиво. Тут також є нутелла. Дивись, вона рожева. А тепер дозволь мені прикрасити свою частину торта цими паличками.
Ого, це справді красиво, Ганно. У мене теж є палички, але вони з мармеладу. Дай-но я вмочу їх у желе. О, це так смачно. Дай-но спробую. Вони дуже кислі. Круто! Дай прикрашу ними торт. Круто! Саме так. А тепер спробуємо гель. Ох, такий кислий. Давай вичавимо його на торт. Просто так.
І в мене є медове желе. Я хочу все його вичавити, але це не так просто. О, вийшло! Спробуємо. Таке солодке. Це буде ідеально для мого торта. Вичавлю його на торт. О, чим більше, тим краще. Гей, Рік, що ти робиш?
О, це динозавр. Забери його. Та ну, це ж просто іграшка. Ти боїшся його. Я хочу прикрасити свій торт ним. Нехай стоїть зверху.
Ніколи не бачив нічого гіршого. На моїй половині торта буде єдиноріг. Є ще одна справа. Це виглядає набагато краще. Хлопці, немає потреби сперечатися. Цікаво, що ви зробите далі. Рік, ти вже зрозумів? О, мені дійсно потрібно спробувати трохи. Можеш кинути їх мені в рот?
Класна ідея. Дивись, лови. Це було смішно. Гаразд, дай мені прикрасити мій торт. Ще один шар. Візьму такий візерунок. О, Ганно, будь обережна.
О, це виглядає круто. Дай подумати, що я можу зробити. Дай відкрити. О, давай. О, ні. Це було так важко відкрити. І тепер усі маршмеллоу на підлозі. Ну, я зроблю з них милих чоловічків з маршмеллоу. Це смішно. Круто, правда? Рік, що ти робиш? Це зовсім не смішно.
Ну, мені це смішно. Очі з мармеладу виглядають чудово. Я прикрашу ними свій торт. Ах, це виглядає так добре. Але куди мені поставити останній? Гаразд, краще спробую його. Що сталося, Ганно?
У мене є рожевий тік-так. Тепер я збираюсь поставити квіти на торт з нього. Так мило, правда? Я це обожнюю. Я можу з'їсти залишки. Смачно.
І у мене є класний льодяник у формі омели. Ганни теж є льодяник.
Так, але у формі серця. Добре, давайте прикрасимо торт ще й льодяниками. Так, красиво, мені подобається. Хлопці, ви чудово попрацювали. Переходимо далі.
О, ось мої улюблені солом'яні печива. Ганно, я зараз покажу тобі трюк. Дивись, як я можу це зробити. Я можу тримати соломинку в носі. О, майже вийшло. Давай. Ти смієшся чи не так?
Рік, ти такий смішний. Але що мені робити? О, у мене є хаба-баба. Чудовий варіант. Відріж шматочок від цього рулону. Спробуємо і надуємо бульбашку. Тепер давайте прикрасимо торт рулонами жуйки. Вийшло чудово. Ура!
Ого, це чудова ідея, Ганно. А я вирішила прикрасити це паличками з печива. Круто.
Що це таке? Давай спробуємо. О, це вибухова карамель. Круто! У мене з рота виходить цілий феєрверк. Я це обожнюю. Давай прикрасимо мій торт цим. Висипай усю карамель, ось так.
Ганно, що ти робиш?
Я насипаю рожеві нерц. О, вони такі красиві. Вони ідеально підійшли до мого торта. Ой, це торт свинка? Хрю-хрю. Виглядає смішно. Давайте прикрасимо мій торт свинкою. Рік, що у тебе в руках? Павук? Що ти наробив, Рік?
Давай. Це було смішно. І смачно.
Як ти смієш? Я хотіла прикрасити торт цим.
Я прикрасила свій кексами у формі павуків.
Я все ще злюся на тебе, Рік. Останній ярус найособливіший. Я зробила вафлі для нього. О, вони такі гарячі. Давай покладемо їх на тарілку. Ха, вийшло. Ти бачив це, Рік? Як я можу це зробити? Бачиш? Я прикрашу торт цими. Хочеш побачити? Ось так.
А я прикрашу свою половину пончиками. Вони красиві і синього кольору. Я впевнений, що вони також будуть смачними. До речі, що мені заважає спробувати? Смачно.
А як щодо тут?
Зачекай, це шоколадне яйце?
Там щось всередині. Я хочу дізнатися. Ого, це мармеладки у формі акули.
Класно. Ганна, подивись.
Круто, правда? Дай спробую. Смачно.
Вау, це чудово! У мене навіть є шоколадні яйця. Дивись, цікаво, що всередині. Давай подивимось. О, там щось є. Це кільце. Як чудово! Таке миле. Рік, подивись на це. Давай, візьми його і тепер одягни на мій палець.
Ось я йду.
Ура, дякую! Я тебе поцілую.
Що це було? Я трохи соромлюсь.
Вау, ви прикрасили цілий торт. Це дуже круто. Все виглядає так красиво. Давайте оцінимо сторону Ріка. А тепер половину Ганни. Напишіть у коментарях, яка сторона вам здається найкращою. А ми переходимо до дегустації. Так, вау, який величезний шматок торта. Спробуємо. Дуже смачно. Я в захваті, що ми зробили це таким смачним. Це дуже круто. Я хочу спробувати динозавра. Смачно. Тепер давайте оцінюємо шматочок з другого ярусу. О, це мій улюблений. Тут є мармеладні очі, і вони такі класні. А сам торт суперсмачний. Ганно, а ти що скажеш?
Я теж у захваті. Ти бачив, який гарний зріз? І він рожевий, а я люблю рожевий. І сам торт смачний.
Тепер усі точно заздритимуть тобі. Ти їси таку смачну їжу прямо перед нашими очима. Тут є все, що ми так любимо.
Так, це правда.
Я найщасливіший. Ганно, ти думаєш те саме?
Угу. Так, давайте їсти цей торт. Як смачно. Дякуємо за перегляд, але ми збираємося.